Доброго ранку, любі діти! Подивіться, будь ласка, що ви бачите в мене на столі? Папір, водичка, пензлики, різнокольорові фарби, серветочки. І на гостини до мене прийшов сьогодні сніговик. Тож ви здогадалися, що заняття у нас буде з малювання. Підготуємось до заняття. Білий сніг, білий сніг, заміта стежинки. Цілий день, цілий день падають сніжинки. Вітерець жартівник віхолу здіймає, а мороз чарівник з діточками грає. Сідайте, мої любі, зручніше і відгадайте загадку. Віхола кружляє, вітер дме сердито, снігом замітає. Коли це все буває? Звичайно, це пора року зима. Прийшла до нас зима, прийшла не сама, з помічниками. Місяць грудень, місяць січень, місяць лютий. Це три брати місяці, які допомагають зимі. І зараз у нас грудень. Грудень дуже святковий місяць. І свято Миколая, і свято Різдва, і Новий рік. Всі ці свята ми святкуємо саме у місяці грудні. Багато в своєму мішку приніс грудень дарунків. І один з дарунків – це сніг. Так, сніг. Бо саме на сніжку ми можемо і на санчатах покататись, і на лижах, і зліпити ось такого чудового, гарного друга сніговика. Подивіться, якого сніговика намалювала я. І зараз я вам пропоную разом зі мною намалювати сніговика. Ви можете намалювати такого, як намалювала я. А можете намалювати цілу, цілу, сім, цілу родину сніговиків. Сніговика тату, сніговика матусю і сніговичків діточок. Підготуємо наші пальчики. Ось в мене є такі м'якенькі сніжечки.
Взяли сніжечки в ручки. Я зробила їх зі звичайного синтепону. У вас вони є або з вати, або теж з синтепону. І зробимо, підготуємо наші пальчики за допомогою сніжок. Сніжки ми ліпили, потім їх катали, потім їх крутили і сніговика зліпили. Ось такого. Схоже? Зробимо цю вправу ще раз. Сніжки ми ліпили, потім їх катали, потім їх крутили і сніговика зліпили. А зараз покладемо рівненько аркуш паперу і пригадаємо, що в нас є різні пензлики, є тоненький, є товстенький, є середній. Оберемо той пензлик, який нам здається найбільш зручним. Сніговика, я вважаю, можна малювати або середнім, або товстим пензликом. Це як вам більше е, зручніше. І подивимось, які фарби я обрала. Я обрала білу, синю, жовту і червону фарби. Сніговик, він зі сніга, тому обов'язково буду використовувати білу фарбу. З червоною фарбою я вважаю, що треба буде намалювати носик сніговика. Як бачите, шапочку і оченята, і гудзики я намалювала синьою фарбою, але ви можете обрати будь-який колір, той, що вам більше до вподоби. Пригадуємо, як треба тримати пензля. Підготували серветочку. Пензлик ми завжди тримаємо за захисною частинкою. Ручка спокійно лежить на столі, нічого нам не заважає. І починаю я малювати, використовуючи білу фарбу. Зволожую пензлик, набираю достатньо білої фарби, намагаюся не забруднити захисну частину. Наш сніговик стоїть на сніжку, тому починаємо малювати ми зі сніжка. Саме сніжок малюємо. Це хвилясті або прямі лінії від початку до кінця. Намагаємось зафарбувати весь простір, щоб не залишилося незафарбованих частинок. Ось ми все замалювали.
І тепер ми намалюємо самого сніговика. Як бачите, він складається з трьох частин. Перший кружечок великий, другий кружечок середнього розміру і третій кружочок маленький. Знову набираю достатню кількість фарби. Перевіряю, щоб вона не текла з пензлика. І одним рухом малюю кружечок. Це дуже зручно малювати одним рухом. Зафарбовую. Зафарбовую ретельно, не поспішаю. Якщо у вас не вистачило фарби, набираємо ще. Ось першу частину, перший найбільший кружечок ми намалювали. Знову набираємо трошки фарби. Перевіряємо, щоб вона ні в якому разі не капала з пензля. І одним рухом малюємо другий кружечок. І так само зафарбовуємо. І залишилось намалювати найменший кружечок. Теж набираємо фарбу і одним рухом малюємо найменший кружечок і зафарбовуємо. Майже все, що я хотіла намалювати білою фарбою, я намалювала. Але ще не намалювала ручки нашому сніговику. Бачите, ось у нашого сніговика ручки кругленькі. Та я намалюю овальні ручки своєму сніговику. Мені здається, так буде більш мені до вподоби. Ось я намалювала овальні ручки. А ви можете намалювати які завгодно. Можна кругленькі, можна овальні. Ось так, дві ручки. Що ще я можу намалювати білою фарбою? Звичайно, я можу намалювати сніжинки, які падають з неба. Маленькими, не доторкуючись до папіру кінчиком пензлика, я малюю сніжинки, і ми вже знаємо, що чим ближче до землі, тим сніжинки що стають більшими. Ось ближче до землі вони стають більшими. А зверху, коли вони ще падають, вони здаються меншими, такими малесенькими. Ось такими. Ось такі, а більш ближче до землі великі. Все, білою фарбою я нічого більше малювати не буду, тому я ретельно промиваю пензлика.
Для того, щоб впевнено, мабуть, що пензлик ретельно промитий, треба перевірити, чи чиста вода з нього капає. Так, вода чиста, я його витираю. І зараз я буду працювати синьою фарбою. Що саме я буду малювати синьою фарбою? Капелюшок, шапочку, оченята і гудзики. Капелюшок малювати дуже просто. Зараз трохи водички наберу. Подивіться, будь ласка, уважно. Проводжу лінію. Ось так. А тепер роблю таке невеличке, як закруглення. І далі капелюшок виконую такий конус. В мого капелюшка буде помпончик такий пухнастенький. Коротенькими торканнями, стрижками такими. Ось такий помпончик у мого капелюшка. Ще я намалюю моєму сніговичку оченята і гудзики. Оченята це такі просто невеличкі. Ось такі, достатньо. І гудзики. Гудзики, мабуть, будуть побільше. Один, два, три. Може, ще й четвертий намалювати. Ось так. Багато гудзиків. Синьою фарбою я більш нічого малювати не буду, тому промиваю пензлика і обов'язково перевіряю, чи чистий він. Так, він чистий. Промакую. Ще я хотіла б намалювати місяць, бо вже вечір, щоб моєму сніговичку було не дуже сумно, я намалюю місяць, який буде освітлювати сніговичка і сніг, як гарно грає сріблястий сніг, коли світить місяць. Це дуже просто. Ось так от торкаюсь пензликом і з невеликим нахилом півколо таке. Ось вже мій місяць готовий. Знову промиваю пензлика.
Щоразу перевіряйте, чи достатньо він чистий. Залишилось мені намалювати моєму сніговичку морквинку, носик. Але для цього я візьму більш тоненький пензлик. Подивіться, який цей пензлик і який цей пензлик. Для того, щоб намалювати носик морквинку, ось цей пензлик підходить більше. Ставлю на місце середній пензлик, зволожую маленький пензлик, набираю трохи червоної фарби, зовсім небагато, подивіться, зовсім небагато. І малюю ось таку морквинку, носик в мого. І ще, мабуть, ротик намалюю. Ось такий веселий, ніби він посміхається. Ось який в мене сніговик. Веселий, веселий. Весело йому, що сніг іде, що зима. Завжди, після того, як ми закінчили роботу, ми перевіряємо, чи чисті в нас ручки. Якщо забруднились, витираємо їх. Все обов'язково завжди складаємо на місце, не забуваємо закривати фарби. Обов'язково перевіряємо, щоб вони були закриті і закручені, щоб не розливалися, не пересихали. А роботу не піднімаємо, а почекаємо, поки всі фарби підсохнуть. Потім вже можна її підняти і десь повісити, так, щоб ви могли помилуватися своєю роботою або подарувати комусь, можливо, своєму товаришу, а можливо, своїй бабусі, може, сусідку порадувати своїм, своєю творчістю. Багато свят у грудні, і до кожного свята ми можемо своїми руками зробити подарунки рідним і знайомим. Наприклад, ось такі малюнки. Намалюйте, малюйте, фотографуйте і присилайте мені. Я завжди чекаю фотографії.